Розрита могила, світа тихий, краю милий, моя Україна, за що тебе сплюндрована? За що, мамо, гинеш? Чи та рано до схід сонця Богу не молилась? Чи ти діточок непевних, звичайно не вчила? Молилась, турбувалась, дня ніч не спала. Малих діток доглядала, звичайно навчала. Виростали мої діти, мої добрі діти. Панувала я колись на широкім світі, панувала. Ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на май, на свою Україну, що колишнити що співала про свою недолю, що співаючи, ридала, виглядала волю. Ой, Богдане, Богданочку, якби була знала, у колисців затушила, під серцем приспала. Степи мої запродані жидой. Ні, матір, сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро, брат мій, висихає, мене покидає і могили мої милі, москаль розриває. Нехай риє, розкопує, не своє шукає, а тим часом перержне, нехай підростають. Допоможуть москалеві господарювати. Та з матері платину сорочку знімати. Допомагайте, недолітки матір катувати. А четверо розкопана, розрита могила. Чого вони там шукали, що там схоронили? Старі батьки, ех, якби то, якби то йшли те, що там схоронили. Не плакали б діти, мати не журилась.